Замаринуємо гостро-пікантну закуску з баклажанів. 2 кг баклажанів, 5-7 головок часнику, великий пучок кропу. Не забуваємо, що треба перевірити баклажани, щоб вони не гірчили. Баклажани миємо, обрізаємо хвостики, ріжемо на крупненькі шматочки. В киплячу воду їх відправляємо і коли вони закипіли, варимо 3-4 хвилини. Баклажани повинні залишитися твердими, але стати пружними. А вже зварені баклажани виймаємо на друшляк і даємо стекти воді. Готуємо заправку. Часник дуже мілко нарубуємо, можна чопером, як зробила це я. Кріп теж дуже мілко нарізаємо. Я ще додала стручок гострого перцю чилі, але це на любителя. Всі інгредієнти з'єднуємо і добре-добре перемішуємо. Вимиті баночки додаємо по кілька горошин духмяного перцю і по одному бутончику гвоздики. І складаємо все шарами в баночки. Складаємо так плотненько, але щоб можна було нормально залити маринад. Всього в мене вийшло 7 баночок по 400 мл, тому маринад наступний: 700 мл води, 40 г цукру, 60 г солі, 90 мл яблучного оцту і 30 мл оливкової олії. Закриваємо прогрітими кришками, перевертаємо, накриваємо і потім можна зберігати 2 роки в прохолодному місці.